Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні хочу поговорити з вами не про троянди, а про свої гортензії. У мене їх всього декілька. І е, декілька, але вони мене тішать своєю наявністю. І представляю вашій увазі свою першу гортензію, яка у мене з'явилася найпершою у моєму квітнику. Мені її подарувала моя дуже гарна приятелька, також яка надзвичайно обожнює квіти. І ось перед вами деревовидна гортензія, без назви, але я її називаю Анабель. Я не знаю, може це не Анабель, вибачте, якщо я щось не так називаю. Якщо ви знаєте, як вона зветься, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Дана гортензія, тут три кущі, посаджена і виконує у мене тут декілька функцій. Вона у мене слугує фоном для троянд, щойно посаджених, і тут у мене ще квітник у стадії розробки. І дивіться, як чудово виглядає моя троянда Love Song на фоні цієї гортензії. У гортензії, дивіться, йде зміна кольорів її суцвіть від білих шапок, які знаходяться на піки свого квітування, із лаймовими шапками, які вже відквітають. От з цього боку мені гортензія дуже-дуже подобається. Вона тут утворює таку от не тільки фон для троянд, а вона ще закриває оту не дуже гарну ємність із водою, яка в нас стоїть. Без цієї ємності нам нікуди в дворі, тобто ми не можемо її прибрати, ми звідти черпаємо воду для поливу. У цій ємності плаває платформа, поїлка для птахів, і до нас сюди птахи прилітають з усі, з усієї округи напитися водиці, і горобчики, і голуби, і ось летять, летять. <laughs> І вони навіть нас тут не бояться, абсолютно, вони п'ють воду. В таку спеку це дуже актуально. Тобто гортензія і закриває ту не дуже гарну ємність і слугує фоном для троянд. Але з іншого боку, ця гортензія підгоряє. Бачите, он сонце, і вона виглядає не дуже декоративно. Он сухе листя на ній, та й суцвіття, бачите, попідгоряли. Оце мені не подобається. І е, я її посадила тут іще тому, що вона росте ну, поруч з водою. Гортензію треба поливати. От у мене є таке правило: проходиш повз гортензії – поли, особливо в таке спекотне літо. Ось отак. Далі, дивіться, це деревовидна гортензія.
Поруч з нею росте е, така волотиста гортензія, яку я придбала на базарі. Я всі гортензії купувала на базарі або мені їх дарували. І е, її називала, господарка називала її Ваніла Фрайс. Ну і, скоріше за все, це вона. Це Ваніла Фрайс, дуже схожі за формою суцвіття. Дивіться, це такі суцвіття, як наче солодка вата на паличці. Вони ще будуть далі розпускатися, збільшуватися в розмірах. Минулого року в мене було три суцвіття, і вони досягли розмірів сорок п'ять сантиметрів у максимальному розкритті, а потім вона дала таку рожевизну. Гарна, красива, дуже гарна. І от е, оця гортензія, оця волотиста, вона не горить на сонці, на відміну від деревовидної. Далі, ну тут подивіться, по ходу відразу показую вам трояндочки, які квітують. От зараз, дивіться, не дивлячись на спеку, таку стійкість має гарну Роял Джубілі, англійка. От не дивлячись на всі стереотипи, пов'язані із англійськими трояндами, ця троянда тримається. Дивіться, жодна квіточка не поплавлена, квітує, яскраво квітує і тримає квітку, дня три тримається стійко, як такий, <laughs> як така горделива красуня. Ось бачите, яка вона чудова і красива. Дуже подобається. Ну, там не буду вам показувати те, що не зустрічається по ходу, адже ми говоримо про гортензії. Далі, наступна гортензія куплена на базарі, це карликова гортензія, яку мені назвали як Little Green. А, я потім почала шукати, я її купила, тому що вона карликова, вона от мені в центрі клумби, вона мені так підходить. А, але потім в літературі я не знайшла е, такої гортензії з такою назвою. Не знаю, існує така чи не існує. Зацвітає вона такими волотями із е, квіточками лаймового кольору. І вони так і залишаються лаймовими. Вони не вибілюються, не рожевіють, вони такими і залишаються. В центрі квіточки буде така, такий ось невеличкий гудзик, намистиночка. І от коли вона розквітне повністю, вона ще не квітує, як ви бачите, я вам її покажу. Зараз вона має висоту десь сантиметрів сімдесят, ось отак. І от я не впевнена, чи вона карликова, чи вона просто маленька. А ось оця точно карликова, подивіться, будь ласка. Я її купила як гортензію Touch Pink чи Pink Touch, от не пам'ятаю, яке перше слово. Купила її з такою назвою, але знову ж таки я не впевнена, це ця гортензія чи інша. Адже, подивившись в літературі, я побачила, що Touch Pink, вона рожевіє. А у мене ця не рожевіє. Такі ж білі суцвіття в неї і лишаться. Але ця точно карликова, вона заввишки зараз сантиметрів п'ятдесят максимум. Ось отака. Далі дивіться, Lady of Shalott як квітує. Я хочу вам показати, хочу показати ще одну гортензію. Зараз вийду сюди. Ось у мене ще одна гортензія, яку я купувала як з назвою Доллі. Волотиста гортензія, звичайна, але подивіться, які в неї квіточки. Зараз квітують тільки стерильні квіточки, які нагадують таких ось метеликів. Коли вітерець, то ці метелики, квіточки-метелики рухаються, і це таке неймовірне враження справляє. Знову ж таки, ця гортензія ще не розцвіла, її оці фертильні квіточки, бачите, зараз вигляд мають таких намистинок, але коли вони розцвітуть, вона буде також надзвичайно чарівною. От не знаю, дуже вона мені подобається, ця гортензія. Вона чудова, також дуже довго квітує, але є сумніви з приводу того, що це Долі. Подивилася на Долі, Долі рожевіє. У мене не рожевіє. Така вона і залишається. Зараз вона біло-лаймового кольору, ну, побіліє, посвітліє, але рожевою вона не стає. Я думала спочатку, що це, можливо, я її чимось не підгодовую, але вона посаджена у ґрунт для гортензій. Я підготовую і підживлюю постійно її для того, щоб вона цвіті, квітувала, цвіла калієво-фосфорними добривами. Я підливаю її, їх, всі свої гортензії, підкисленою водичкою, ось так. І, походу, дивіться, бачиба зацвіла. Перший рік моїй троянді, дивіться, яка вона чарівна. Така манюнька, а така гарна. Ну, добре, зараз не про неї. <laughs> І покажу вам ще одну гортензію, яка вже траплялася у мене у роликах. І вона у мене е, найпершою квітує. Це широколиста гортензія рожева. Не знаю, як її назва, і ось як вона виглядає зараз. Дивіться, вона квітувала, ця дівчинка, більше місяця. І зараз вона, дивіться, її суцвіття забарвилися у такий брудно-рожевий колір, який потім переходить у такі ось лаймові суцвіття. Бачите? І ось на одному суцвітті можна зустріти квіточки ще рожево-бускового кольору і вже такі лаймові квіточки.
Ось отак, бачите? І от мені також подобаються оці її зелені суцвіття. Вона тут у мене росте поруч із жасміною. Бачите, жасміна доквітає останнім суцвіттям. І ось отакі суцвіття у моєї рожевої широколистої гортензії. Вона чудова, чудова, бачите, розміри які суцвіті, коли вона цвіла, вона була, коли розпускалася, вона була чудовою, цвіла, і зараз на відцвітанні вона також дуже і дуже гарна. Ну, що хочу сказати про гортензію. От дивіться, ця гортензія у мене на сонці тільки три години в день, десь із дев'ятої до дванадцятої. І от коли сонце прямо на неї потрапляє, бачите, вона підгоряє. Ось видно в суцвітті, бачите? Ті е, суцвіття, які в тіні, вони виглядають найкраще. От цю гортензію треба садити в тінь. І тоді вона буде чарувати вас своїм цвітінням. Далі, оця моя деревовидна гортензія, бачите, дуже сумно виглядає збоку, де сонце, і також, мабуть, я подумаю щодо її місця, куди мені її перенести, щоб вона так не страждала. А ось волотистим гортензіям їм все рівно. На сонці вони почуваються чудово, дивіться, жодної зіпсованого листочка, не підгорілих суцвіть, нічого немає, не дивлячись на те, що спека неймовірна. Ось отаке. Ну і ще поливаю, поливаю щодня, відро води під кожен кущ – це правило, правило. Боюсь, що щось <laughs> не долью, не полью, і вони зіпсуються, а квітують вони довго. Там потрапляють у мене простирадла на гірки <laughs> старенькі, вибачте, прикриваємо все, створюємо тінь, щоб все цвіло, щоб все нас радувало. Треба пережити цю спеку, ось ще тиждень спеки неймовірної. Сподіваюся, що всі троянди порадують нас цвітінням у серпні і вересні. Я, до речі, дуже люблю ці ось вересневі троянди саме. От зараз троянд не видно на квітнику за портулаком, але вони є. Вони маленькі мої дівчатка, стійкі дівчатка, вони квітують. Я сподіваюся, що вони виразним цвітінням все ж таки зацвітуть у нас у вересні. От знаєте, канал називається «Вітер трояндових мрій». І я, <laughs> і я все мрію, і мрію, і мрію, коли зацвітуть мої троянди. Сподіваюся, що моя мрія цьогоріч здійсниться, хоча рік непростий, починаючи з самого початку.
І для троянд він абсолютно несприятливий. Ну, а на цьому в мене все. Я рада, що ви до мене завітали. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Якщо не сподобалось, дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення!